У Тростянці побувала робоча група гуманітарної ініціативи «Штаб порятунку спадщини» з метою дослідження і документування руйнацій та пошкоджень архітектурних пам'яток Тростянця, а також фіксації всіх злочинів російських окупантів, аби ворог поніс справедливе покарання.
Штаб порятунку спадщини опікується збереженням нашої культурної спадщини в Україні, особливо та, яка була зруйнована, пошкоджена або втрачена через повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України. І тому ми координуємо свої зусилля з міжнародними організаціями, як ІКРОМ, який знаходиться в Італії, ІКОМ, ІКОМОС. Координуємося з Міністерством культури та інформаційної політики України, збираємо бази даних, фіксуємо злочини росіян проти української ідентичності, культурної спадщини, документуємо ті пошкодження і втрати, бо розуміємо, що треба стабілізувати, якщо ми говоримо про нерухому культурну спадщину, як, наприклад, тут ми знаходимося в історичній пам'ятці, і треба стабілізувати, щоб до зими, щоб фактори погодні не зруйнували цю пам'ятку і надалі. І тому ми готуємо базу даних, де буде чітко зазначено, які саме пошкодження завдано будівлі, що треба зробити в найближчий час і що треба зробити в далекій перспективі. Тобто, що треба, як нам підготуватися до збереження цієї будівлі, до етапу, періоду поствоєнного відновлення.
Представники гуманітарної ініціативи обстежили круглий двір, садибу Леопольда Кеніга, Краснотростянецьку лісову наукову дослідну станцію, крамницю купця Курилова, пам'ятки державного та місцевого значення, що постраждали від росіян і потребують відновлення.
Сумщина дуже постраждала, Тростянець, зокрема, Охтирка. І тому тут наша місія, бо багато дуже історичних будівель, регіон, який уславлений саме своєю історичною культурною спадщиною, і, на жаль, досить постраждав саме через вторгнення росіян. І тут чимало саме нерухомих будівель пошкоджено. Ми знімаємо дроном, плануємо створити 3D-моделі, також плануємо просканувати лазерним сканером ці будівлі з тим, аби мали достатню документацію для відбудови цих об'єктів у майбутньому. На місцях люди виявили справді великий професіоналізм, в багатьох випадках мужність, аби мінімізувати втрати, бо вчасно, де була можливість, гасилася пожежа, рятувалися цінні предмети, колекції, і це дуже добра ознака того, що рано чи пізно ми відбудуємо нашу культурну спадщину, ми збережемо нашу ідентичність, збережемо історичну пам'ять.
Результати обстежень будуть використані в розробці технічної документації і необхідної подальшої реставрації пам'яток архітектури. Окрім того, зібрані матеріали будуть передані правоохоронним органам у якості доказів у кримінальних провадженнях, а також до урядових структур, які є відповідальними за підрахунок збитків, завданих війною, для визначення репарацій з держави-агресора.
Велика проблема на сьогодні ще є в тому, що нам треба поєднати от цю травматичну пам'ять, яка, на жаль, дуже гнітить місцеві громади, з необхідністю зберегти Цю ситуацію в якихось сучасних формах для наступних поколінь. Бо ми не можемо сьогодні отак відразу все прибрати, відбудувати і забути, що тут було. Нам треба зберегти, щоб наступні покоління пам'ятали про цей акт агресії, про необхідність завжди пильнувати і бути насторожі, готуватися до захисту нашої не лише території, не лише нашої землі, а нашої культурної ідентичності і нашої культурної спадщини. І, по суті, нам треба зберегти об'єкти, які би нам нагадували про героїчний спротив українців російській агресії. І це потрібно вирішувати, очевидно, в певному діалозі з місцевими громадами, з місцевою владою. Я дуже вдячний за допомогу в цій нашій польовій експедиції місцевій владі, яка представникам пам'яткоохоронних інституцій, тут на місцях, представникам закладів культури, бо разом справді ми можемо зберегти нашу спадщину.